Після 15 років служби священником у парафії отця Паскуале був організований прощальний вечір. На вечір для виголошення короткої урочистої промови був запрошений один дуже відомий політик. Політик запізнювався, і священник вирішив сказати кілька слів своїй пастві, щоб зайняти час. Перше враження про громаду я отримав від першої сповіді, яку я тут почув, і я подумав, що архієпископ послав мене в жахливе місце. Перша людина, яка сповідалася, розповіла мені, що вона вкрала телевізор і гроші у батьків, скоїла крадіжку на роботі, мала захоплюючі інтимні стосунки з дружиною свого боса і іноді займалася продажем наркотиків. І, на довершення всього, вона зізналася, що заразила венеричною хворобою свою сестру. Я був приголомшений і вражений. Але з плином часу я познайомився з іншими парафіянами і побачив, що не всі такі. Я побачив хороших і відповідальних людей. Ось так і минуло 15 років моєї кар'єри священника. Нарешті з'явився політик, який мав виголосити довгоочікувану промову. Вибачившись за запізнення, він почав. Я ніколи не забуду той день, коли наш священник з'явився тут вперше. Мені пощастило першим сповідатися у нього. Під час сафарі собака відстала від групи і загубилася. Через деякий час вона побачила лева. Оскільки лев виглядав досить голодним, собака злякалася. Неподалік вона побачила велику купу кісток, лягла біля них і, коли лев підійшов ближче, сказала голосно: «Однак це був смачний лев. Треба б мені знайти ще одного, я все ще голодна». Лев почув це і вирішив, що з собакою краще не зв'язуватися. Однак це все бачила мавпа, яка відразу вирішила скористатися цією ситуацією, щоб заслужити дружбу лева. Вона наздогнала його і розповіла йому все, що зробила собака. Лев вирішив покарання з'їсти собаку і сказав мавпі, щоб вона сіла йому на плечі і пішла разом з ним подивитися, як собака буде покарана. Коли собака побачила цю дивну пару, вона зрозуміла, що справи погані, і стала терміново шукати вихід. Коли лев і мавпа наблизилися, собака сказала: «А де ж та мавпа, яку я півгодини тому послала шукати ще одного лева?»